Йоду. Порізала оріхи. Вчора насипала в банки дві баночки трьохлітрових, вони сіли. Я сьогодні досипаю. Досипаю і пересипаю сахаром. І це буде йод домашній. Якщо взяти на меду, то ще буде лікарство, лучше лікарство. Дуже хороший йод. Хочу показати вам торішній йод. Ось дивіться, який йод. Торішній, це зараз п'є моя дочка. Бачите? Як його показати вам? Виходить з трьохлітрової банки літр, а я тоді заливаю ще два рази кип'ятком. І виходить ще хороше, хороше лікарство. Робіть в течение 2-3 днів, чотирьох, тому що оріхи затвердять. І ви не зможете їх порізати, і не буде юшечки.